Він був золота людина, я його так любила. Я його так все з роботи виглядала. Все так чекала в вікні. Так все він приходив з роботи. Все коло тих танків така форма була. Все солярчі, бо то танки, все солярчі, я йому все так мочила, прала. Все йому так все чоботи чистила.
Він був такий товариський, добрий, дружелюбний, з ним завжди багато було народу. Чо він, чо саме він? Бо він дійсно був добряка такий і щирий, і добрий, його завжди всі любили, поважали на роботі, то там взагалі без нього дуже важко. Пусто.
Мріяв про сім'ю, мріяв про те, він дуже любив дітей.
Для нас він завжди був не Ромою, а Ромчиком. І навіть і тепер, куди ми їдемо на цвинтар, ну до Ромчика. Ми навіть не кажемо, що ми їдемо чи на цвинтар, ми, я завжди кажу, я їду до Ромчика.
То вже була друга дитина, дуже був файний хлопчина, послушний. Я його так само більше любила. І до сина люблю. Він так мені все допомагав, що мені, мене слухав. Перше були поля, ще де поле йшло, чи на сіно, він чи де на збори ходила, все казав. Мам, дід, не спішіться, я корову видую, все мені корову дує. Характер мав такий тихенький, такий.
Ми завжди були з Ромчиком разом. Скільки себе пам'ятаю. Завжди і до школи разом ходили, і зі школи разом ходили, і в магазин. У нас була одна компанія. Одні спочатку інтереси, а потім вже, коли він пішов вчитися, я пішла вчитися, тоді вже трошки порозбігалися. Але завжди були на дзвінку.
Він непогано вчився і так, так посередньо. Школу він не припускав, я все так казала. Ромчу, може, ще лишиш вдома, може, ще лишиш. Він, я, мама, що я буду вдома робити? Ліпше я йду до школи. Після школи він вступив сюди в училище, вчився на маляр штукатур, тоє, закінчив на червоний диплом. Потім закінчив і прийшла повістка, і пішов на контракт служити. Він не хотів йти, він не хотів військову справу йти. Просто я так щось наполягла, то думаю, ближче дому, він, я його все буду бачити, я його так щось любила, я не, Не хотіла, щоб він до Львова їхав. Така була домашня дитина.
Він був такий спокійний, він такий був і дружелюбний, він завжди мав багато велику компанію, друзів. Ми завжди всюди разом гуляли. Навіть як він пішов вже служити сюди на полігон, то в нього завжди було багато друзів, велика компанія. Сюди приходили додому, вони тут завжди в Карпати їздили. Дітей бавив, і Настю бавив, завжди з нею сидів, як мені там треба було відлучитися, чоловіка не було. З Ангелінкою сидів, правда? Так.
Він вивчився на сержанта. Тут його поставили інструктором. Інструктором Б М П. Він вчив так, приїжджали з академії, тут хлопці, тут він навчав. На полігоні він навчав. дев'ятнадцятий рік в АТО був в Донецьку, Торецьку. Він приїхав і тут він тиждень, може, був у відпустці, так посидів і вийшов на роботу. Тут він, він вийшов на роботу, може, десь тиждень попрацював. І як зачепляли танки тросом, трос це вірває, і йому трос в голову вдаряє. І він попадає в госпіталь. Робили йому операцію дуже, він дуже був тяжкий, він мав череп переломаний. Може, я те зроблю групу, йому казали лікарі. Може, ви зробили, він ніяк не хотів, а що я буду інвалідом, я буду інвалідом, я нікуди не піду. Мене ніхто ніде не прийме на роботу. Вернувся знову служити. Він пішов, встав, рано пішов, як звичайно, на роботу. І навіть йому почалося двадцять четвертого лютого, він навіть додому не при-, не приходив. Він так на полігону і зразу, зразу вони поїхали. Я його навіть не бачила, як він від'їжджав.
Я якраз пішла зранку на роботу, чоловікові теж прийшла повістка, чоловік поїхав, і я тоді до Роми дзвоню, кажу, де ти є? І він каже, я ще роблю Б Т Р, але я вечором приїду додому, передягнуся і той, і я тобі все розкажу. Та й вже тоді вечором було, набираю нього, в нього вже було поза зоною. Він нам навіть і не говорив, що він на війні. Він говорив, я завжди у Львові, я у Львові. Напевно, місяць не знав, що він на війні. Кожного дня дзвонив, кожного дня старався щось написати, зі мною все добре, як ви. А потім прийшов наказ, що вони мають їхати на Харків. Теж ми не знали, що, що вони їдуть на Харків. То на Харкові вже такого зв'язку не було. Напевно, дзвонив раз на три дні, раз на два. Він ніколи нічого поганого не говорив. Він завжди говорив, що в мене все добре. В мене все добре. Він завжди питався, як в нас вдома, як мама.
Ну, вже в Харкові, як він був, ми рідко, ми рідко. Він в Харкові, може, був тиждень. Більше він не був. Він не знав, він все каже, мам, я приїду, я приїду, не переживайте все. У мене все добре, мам, не переживайте, я приїду.
А тоді в останній день якось так було не по собі.
Бо чоловік тоді не виходив на зв'язок, і він не виходив на зв'язок. А тоді мені хлопці подзвонили і сказали, що його кум ранений, і Ромчик повіз його в госпіталь. Їх тоді обстріляли. Рома тоді його завіз в госпіталь. Але я вже думаю, якщо Рома його завіз в госпіталь, то значить з Ромою все добре. Він казав, що він ще потім вечором набере мене, ну але так і не набрав. Я так чекала, чекала його дзвінка. Потім вже подзвонила та знайома, бо її чоловік був разом з Ромою. І сказала, що Рому снайпер застрілив.
Вони попали в засядку, і він багато дуже ранених бусами возив до госпіталю. Як він вже вертався з того госпіталю, там, не знаю, то так кажуть, а чи та так правда, чи ні. Танки десь стояли в лісі. Їм приказали йти забрати танки, вивезти танки. Ну і коло тих танків їх побили. Так я це не дочекала. Так він ще не вернув.
Ну, я довго не вірила. Вже десь через три дня, через чотири, Ромчика привезли. Він був я, ну, як живий. У мене, ну, в мене такого нема, що Рома просто, що Роми нема, що він загинув, що він помер. Мені здається, що він досі живий, що він може прийти. І так кожного дня. Найважче то, коли його день народження або Романа, іменини. Найбільше того бракує, що він подзвонив і сказав, що в мене все добре, що не переживай, я зараз прийду.
Я до селя не вірю. Я все так виглядаю, кажу, може він прийде, може він прийде, може то неправда. Так відірвали від серця. Я його так любила, як я його любила. Я так ходжу на цвинтар і так йду, і так говорю, що то так, що то так мало бути, що то так мало бути, що то так, за що? За що? Якась, якийсь москаль так дітей побив, кажу.